Добрий вечір, дітвора. Казку слухати пора. Хто чекав наступну казку? Улаштовуйся, будь ласка, слухай, думай і дивись, ось таке було колись. Колобок. Жили були дід та баба. От і каже якось дід. Може, бабо, ти спекла би колобочка на обід? А вона відповідає, в мене борошна немає. Ти ж до млину не пішов, був би борошна змолов. Каже дід, та не гнівися, в комірчині подивися, та й по ночвах пошкребеш, жменю дві та й набереш. Ну, тоді у льох піду, може, борошна й знайду. Сію, вію, повіваю, борошенце проспіваю, тісто ніжне, мов пушок, буде діду колобок. Тісто добре потовкла, ще й сметанки піддала. А як було все готово, дід приніс до печі дрова. Напалили піч удвох, хай печеться колобок. А як визирнуло сонце, посадили на віконце. Дід серветочку узяв, колобочка обмотав, вітерець щоб обвівав. Вітерець легенько дмухав, дух розносив запашний. Заяць пахощі унюхав, що за аромат такий? І ведмідь його унюхав, а вовчисько гостре вухо аж зубами заскрипів. Я би щось перекусив. Долетіли аромати й до лисичиної хати, а вона і не збагне. Що ж це там таке смачне? Ми ж підем до колобочка. Кліп та й кліп, розмружив очка, роздивився все як слід. Ой, який чудовий світ! Ось метелики літають, пташечки навкруг співають, спіють яблука в садку і сунички на лужку. Бджілка з вулика летить, щось тихесенько бренчить, сонях дивиться на сонце, колобочок на віконці потягнувся, позіхнув та й з віконця дременув. Покотився, наче м'ячик, налякав курей і качок. Біля яблуньки спинився, кругом себе обдивився, діти з бабою кричать: «Не пустуй, вернись назад».
А веселий колобок по травичці сплих та й скок, перебіг через подвір'я, заховався за стіжок, покотився по стежині, там, де на городі дині. Бачить, на городі гість, заєць стиглу моркву їсть. Гей, ти хто? А ти? Я заєць, я тебе як хліба краєць зараз з'їм. Ой ні, облиш, зайчику, мене не їж. Як ти звешся? Колобок. В мене гарний голосок. Колобок? Таких не знаю, в лісі в нас таких немає, бо я в лісі ще не був. Ой, тебе там хтось гукнув. То бабуся, не тікай. Хочеш пісню? Ну, співай. Я колобок, я колобок, підрум'янений бочок, золотиста спинка, запашна скоринка. Мене бабця на світанні замесила на сметані, в піч тепленьку посадила, на віконечку студила. Я в траву з віконця скік, покотився та й утік. Втік від діда і бабусі, і тебе я не боюся, і від тебе я тим паче покочуся жартома. Бідний заєць ледь не плаче, тільки ж був і вже нема. А веселий колобок покотився у лісок. Весело собі мандрує між кущами. Раптом чує, хтось крадеться між кущів. Ой, на вовка налетів. А, попався колобок, з'їм тебе, як пиріжок. От ти, вовче, й нудний, я насправді несмачний. А мені то все одно, з'їм тебе, то ж бо й воно. Ой, не їж мене, благаю, хочеш пісню заспіваю? Не мороч хвоста мені, що іще тут за пісні? Я веселий колобок, підрум'янений бочок, золотиста спинка, запашна скоринка. Мене бабця на світанні замесила на сметані, в піч тепленьку посадила, на віконечку студила, я з віконця скік та й скік, покотився та й утік. І від діда, і бабусі, і тебе я не боюся, бо боятися не звик, і від зайчика утік. Не боюся я тебе. Стій негайно! Бе-бе-бе-бе-бе.
Колобочок. Так вовчок ні з чим лишився, а бешкетник покотився по стежинці через ліс і на дерево заліз. Ой, яка краса навколо! Та й скотився вниз, як коло. Закотився у травичку, раптом плюсь, та й впав у річку. На гачок попався вмить. Ой-ой-ой, та це ж ведмідь. Що це тут за дармоїд? З'їм тебе я на обід. Хочеш з'їсти? Ну, не знаю. Може, пісню заспіваю. Ну, тоді часу не гай, що ж, послухаю, співай. Я веселий колобок, підрум'янений бочок, золотиста спинка, запашна скоринка. Мене бабця на світанні замісила на сметані, в піч тепленьку посадила, на віконечку студила. Я в траву з віконця скік, покотився та й утік, втік від діда і бабусі. І тебе я не боюся, і від зайця я утік, і від вовка я утік. І з гачка з твого злечу, та й від тебе утечу. Зосталась від колобка лиш хустинка отака. Розізлився клишоногий, розходився край дороги. Зараз лісом я піду, все одно тебе знайду. А рум'яний колобочок покотився у лісочок. Серед кленів і дубів на галявину набрів. На галявині спинився, кругом себе обдивився. Що за дивина така? Чує, хтось його гука. Колобочок, колобок, який милий малючок. Ти такий гарненький, запашний, пухкенький. Ти так гарно виглядаєш? Може, ти ще й співаєш? Так, люблю співати я, файна пісенька моя. Заспівай мені, благаю. Добре, зараз заспіваю. Ой, я просто умліваю.
Я веселий колобок. Підрум'янений бочок, золотиста спинка, запашна скоринка. Мене бабця на світанні замісила на сметані, в піч тепленьку посадила, на віконечку студила. Я в траву з віконця скік, покотився та й утік. Втік від діда й бабусі, і тебе я не боюся. І від зайця ти утік, і від вовка ти утік, від ведмедя покотився, що ведмідь аж розізлився. І від тебе я, кума, покочуся жартома. Браво, браво, що це було? Пісня гарна і легка, тільки я погано чула, мабуть, зовсім вже глуха. Сядь мені на язичок, заспівай ще разок. Що? На язичок сідай. І ще раз пісеньку співай. І дурненький колобок примостився на язичок, і враз злетів він аж до неба. О, що це буде? От халепа. О! Ого! А! Ам? От така біда буває з неслухняними дітьми, що до лісу утікають і гуляють до пітьми. Так лисичка обдурила запашного колобка, похвалила гам і з'їла в лісі замість пиріжка. Зрозуміли, дітвора? Все, у ліжечка пора.